А що боятись? Пф, прийшли, поступили і вчитесь. Вища освіта не найголовніше в вашому житті.
Привіт, мене звати Лєра, я консультант зі спеціальності середня освіта українська мова і література, освітня програма «Теорія та методика навчання української мови і літератури, іноземної мови в середній школі». У нас викладають, в принципі, все, що пов'язано з мовою, з українською, з англійською мовою, е, звичайно ж, література, тому що ми майбутні вчителі, філологи з української мови, з літератури. Е, Щодо улюблених предметів, то, напевно, це предмети, пов'язані саме з мовою. Наприклад, е, фонетика, парадигмологія, морфологія, лексикологія. Бо це дуже цікаво, те, що ми вивчали в школі, це дуже мало. І навчаючись тут, я дізналася дуже багато, дуже різних аспектів саме з української мови, чим вона відрізняється взагалі від інших мов, що є цікавого і так далі. Е, напевно, мій найулюбленіший предмет саме от на другому курсі, то це парадигмологія. І я ніколи не знала те, що в нас виділяють, там, наприклад, займенник не виділяють як окрему частину мови, а виділяють як, як підгрупка іменника або прикметника і так далі. Ми можемо бути вчителями, але це не єдине те, що може, може бути в майбутньому. Це, звичайно, філологи, це ті самі репетитори. В принципі, перспектив доволі багато, тому що українська мова на сьогодні потрібна всім, і кожен хоче її вивчати. Хтось наново, хтось хоче свою вже покращити свою мову, і, звичайно, вчителі української мови, філологи української мови, вони потрібні. І ще плюсом є те, що ми вивчаємо англійську мову, і ми можемо бути ще викладачами англійської мови, так само репетиторами, філологами, тобто перспектив дуже багато. Можна бути редактором журналів, можна бути тим самим навіть журналістом. Навіть, я б сказала, можна працювати десь в Верховній Раді, <laughs> тому що, е, я думаю, там зараз це особливо потрібно, <laughs> наша спеціальність, тому що не всі знають досконало українську мову, і можна бути, не скажу, що перекладачем, але <laughs> суфльор, на суфльорі.
Думаю, так, вистачає. Для мене ми, в принципі, проходимо все. В принципі, приходячи вже зі школи, підготувавшись до ен ем те, ми вже маємо якусь базу, тому що все, все ж таки засновано на шкільній освіті, яка в нас є. Але при цьому тут ми просто це більше поглиблюємо, дізнаємося якісь нюанси в кожній частині мові, в кожному слові, реченні і так далі. І я думаю, що ту освіту, яку нам дають саме в університеті, її достатньо, і проходити якісь курси, в принципі, немає сенсу, бо всі викладачі, вони наповну викладаються, вони, вони хочуть нам дати все, що тільки <laughs> можна, і ми це беремо. Тому, думаю, так, точно достатньо. Якщо брати саме від кафедри, то нас запрошують на різні перегляди фільмів, на якісь презентації саме підручників, навіть якщо ти дуже гарно пишеш вірші, вірші, якщо ти майбутній поет або вже, то ти можеш свої вірші прочитати, тобі викладачі допоможуть завжди з ними щось відредагувати, і ти можеш з ними виступити. І, в принципі, що ще? Нещодавно от ми ходили, дивилися відкриття в університеті нової, нової світильні, якщо не помиляюсь, на третьому поверсі, там, де представлено всі, всі українські побутові речі, наприклад, там рушники і так далі. Тобто нас запрошують на різні зустрічі і так далі. Я сама ще не їздила нікуди, але точно знаю, що в нас є можливість така. Наші студенти їздять за обміном в Польщу. В принципі, така можливість є. Я знаю, в мене знайома, їй дуже сподобалось там. Вона отримала багато нових емоцій, друзів. Тобто, якщо ти знаєш добре англійську мову, то точно треба спробувати таку можливість, бо це дуже корисно. Є можливість виїзду на академію мобільності саме з, з англійською мовою, тобто ми там вчимося, нас вчать чомусь, ми когось вчимо англійської мови, і, в принципі, є можливість, як я знаю, викладати англійську мову, пробувати навіть вже там. Тобто це доволі цікавий досвід, тож треба кожному це спробувати.
У нас є предмет педагогіка, на якій ми вивчаємо, як правильно розмовляти з дитиною, як їй викладати, щоб їй все було зрозуміло. У нас є психологія, де ми вивчаємо вікові особливості учнів. На даний момент це від п'ятого класу до дев'ятого. Також у нас є методика навчання української мови, методика навчання української літератури, англійської, де ми вивчаємо, як треба навчати учнів, які їм давати завдання для того чи іншого класу, щоб їм було зрозуміло, щоб їм було зрозуміло, тому що не завжди учень п'ятого класу може одразу розібрати, що таке складнопідрядне речення, звичайно ж. Тож треба робити все поступово, ми вивчаємо, які краще вправи давати, які краще не застосовувати. І все це, в принципі, є в предметах педагогіка, психологія, методика навчання і так далі. Ми вивчаємо саме на бакалаврі п'яті, дев'яті класи, а якщо вже йти на магістратуру, то це вже десятий-одинадцятий клас, тобто старша школа. Наша освітня програма, вона дуже цікава, вона відрізняється тим, що наші викладачі, вони всі дуже дружні, всі, вони завжди допоможуть всім. І навіть була у нас така ситуація, що це було, правда, під час дистанційного навчання, як ми з викладачами, з одним, ми одягли окуляри і сиділи всю пару в окулярах, в чорних. Це був у нас такий перформанс, було дуже цікаво, і вони завжди нас підтримують у всьому, що ми хочемо, навіть якщо щось не виходить у нас, то вони завжди знайдуть якийсь підхід, вони завжди допоможуть. Я хотіла сказати, що йдіть за своїм серцем, ніколи не бійтеся спробувати щось нове. І ніколи не слухайте батьків, <laughs> коли вони вам кажуть іти, тому що йдіть за своїм серцем, за своїм покликом. І якщо ви хочете вступити на нашу освітню програму, то це треба любити дітей, але знову ж таки, якщо ти не обов'язково працювати вчителем, можна працювати з дорослими, це філологія і так далі, але так, <laughs> все ж таки практика проходиться в школі з дітьми, тому <laughs> дітей треба все ж таки якось <laughs> полюбити. Пока! <laughs> Удачі всім!
Усім привіт! Я студентка другого курсу О П «Турецька мова та література, англійська мова, середня освіта, до речі. І зараз відповім на декілька запитань про нашу спеціальність.
Взагалі, в цьому семестрі предметів було не так багато, тому що, ну, в основному у нас йде дуже багато турецької, саме на другому курсі, тому що на третьому вже почнеться методика, і турецька буде один-два рази на тиждень. Ще, звичайно ж, англійська, література, друга тюркська мова. Наразі ми вчимо азербайджанську, проте я знаю, що перший курс вивчає, буде вивчати кримсько-татарську мову. І про улюблені предмети, в принципі, мені подобається англійська, тому що у нас завжди попадались класні викладачі. А ще дуже класні викладачі з турецької завжди, в принципі, тому що кожного разу якісь нові методи, якісь нові приколи вони придумують. Ми грали в Еліас, ми грали в Хто я, завжди дивимося турецькі серіали, розбираємо, перекладаємо пісні, тому завжди дуже класно на турецькій. І, в принципі, ще література також. Просто люблю літературу, люблю читати. Що була екологія, я не знаю, <laughs> мені екологія сподобалась, ну, чесне слово. Просто класна теж викладачка була. Науковий образ світу сподобався, теж класний. Ну, окрім того, що, звичайно, ви можете стати вчителем турецької і англійської мови. Це можна працювати ще в газетах, копірайтером, ви можете бути як також перекладачем, в принципі, і після закінчення бакалаврату, і, в принципі, після магістратури, та й під час. Все залежить від ваших перспектив і амбіцій, в принципі. Можна сказати, що так вистачає, тому що на доволі високому рівні викладається і англійська, і турецька. І дуже багато різних класних, як я вже згадувала раніше, методик ми використовуємо на парах, і тому можна використовувати як і в репетиторстві, так і, ну, на уроках з дітьми можна. Турецьку викладають в Броварах, і тому у нас там дуже часто, можливо, ще в якомусь містечку, але я це не знаю, на жаль. А, і тому у нас дуже часто там проходить практика, і все класно. Ну, є, викла... в Україні викладають турецьку мову. Точно. Ви не залишитесь без роботи. Можете поїхати в Туреччину, викладати там українську. Лагідна українізація. Взагалі-то у нас дуже багато зустрічей з послами. Наша кафедра організовує, в частності, ну, відповідно, з турецькими. А з азербайджанським у нас була послом зустріч, прям ходили там в червоний корпус. А ще вже наприкінці року була зустріч із послом Румунії, проте, ну, ми не ходили, тому що у нас була контрольна з англійської. Але насправді дуже багато от зустрічей з такими, ну, дипломатичними особами. У нас ідуть олімпіади, ще оці всі заходи, які присвячені і приурочені різним подіям, ми також дуже активно беремо в цьому участь, тому, ну, не засумуєте точно на нашій кафедрі.
Да, взагалі дуже багато наших студентів їздять е, в Туреччину, Ізмір, Стамбул, Бурса, в університети. І, ну, саме з нашої спеціальності то краще обирати там як педагогіка, як education йде, ну, тому що так буде краще і бали зараховуватися і там, і на нашій сесії. Тому, ну, в принципі, дуже багато їздять і всім подобається. Якщо ми йдемо на середню освіту турецьку, ми спочатку вчителі, і це, типу, прикольно, у нас, типу, є педагогічна освіта. Якщо ми йдемо на магістратуру, то в нас ще й плюс філологічна освіта. Типу, у нас педагогічна, філологічна, і це прикольніше, ніж коли ви просто йдете на філологію. Ну, з педагогічною освітою вас, типу, більше де можуть взяти. Типу, у нас плюс е, турецька і англійська. Можливо, хтось вибере ще й другу. І у нас плюс, ну, відповідно методики, типу, з англійської, з турецької і що, що. Ну, взагалі, головне не нервувати, і, ну, турецька викладається з нуля, якщо ви там переживаєте, що там, можливо, прийдуть якісь люди, які мега-супер круті в турецькій, ні, ви все заново будете вчити, букви, слова просто по десять разів, навіть завжди, ніколи не бійтесь запитувати, тому що, ну, це ваші знання. В принципі, ну, а що боятись? Прийшли, поступили і вчитесь. В чому проблема? Я не бачу просто. Головне просто не дуже переживати. І просто, от, якщо ви вирішили поступати вже в інститут філології або там Шевченка, просто от, подавайте документи, ну, і не партесь. Це не найголовніше в вашому житті. Вища освіта не найголовніше в вашому житті. Ну, ні, ну серйозно, типу, багато хто переживав, ой, я там не поступлю, бла-бла-бла. Головне вчитися протягом семестру, типу, всі це знають, але ніхто, типу, ну, не вчиться протягом семестру, а потім вони бігають за викладачами. Краще вже ходити на всі пари, і, типу, у вас буде відвідуваність хоча б добра, і викладачі хоча б вас запам'ятають, і такі, ну, да, ти там ходив, то вам що то піднімуть бал. Всім пока.
Всім привіт! Мене звати Софія, я навчаюсь на другому курсі, закінчую вже цього року за програмою нуль чотирнадцять нуль двадцять один «Зарубіжна література та англійська мова, теорія і методика навчання». Блоки там два – це зарубіжна література шістдесят відсотків і сорок відсотків англійська мова. А також, ну, от всі предмети вони розподілені, ну, не за спе-, не за спеціальністю є, філософія, науковий образ світу, а хто там ще був такий? Ну, латинська мова таке, вона, ну, не знадобиться, казали, що треба для розуміння там англійської мови, але ніде не вийшло. А, ну, я дивилась, далі будуть третій, четвертий курс, там теж щось таке буде, ну, але це так, для загального розвитку, тобто небагато, в основному всі як треба. А, так, і найулюбленіші предмети, то, мабуть, література, ну, кажуть, да, багато читати, але от мені сподобалось, особливо цього семестру була література дев'ятнадцятого століття, то там багато я вже читала, тому було просто. А, ну і з англійської теж цікава була історія англійської мови, там спочатку оці були як руни, всі оці, тут цікаво, як воно, а потім трансформувалося в сучасну мову. Перший курс буде е, Там з, з вашою спеціальністю, ну, предметів, мабуть, всього сорок відсотків, інше буде там вступ до спеціальності, вступ до університетських студій, отаке. А, тобто, ну, це підготовка, я думаю, до навчання в університеті, тобто в європейських країнах це дванадцятий клас школи, і у них три роки всього навчання, у нас чотири через це. У нас в філософії були семінари, там буквально от, ну, у вас сидить людей сорок на семінарі, і, ну, спробуй ще відповісти, так, щоб тобі бал поставили, встигнути там, ну, десь по тридцять-сорок секунд на людину, і далі наступний. А на першому курсі в нас була мова професійного спілкування українською, там була офіційно-діловий стиль, от резюме навчили писати своє, а, там от, ну, цю всю інформацію кадрову. А, і була в нас українська література двадцять першого століття на першому курсі, там про постмодернізм, про сучасних письменників, от метамодернізм. А, і теж цікаво, тобто не лише буде от якась там середньовічна чи якась там дев'ятнадцятого століття романтична реалістична література. А ще є психологія, педагогіка, от всі два курси були, і от вікова психологія, була загальна педагогіка, ну це теж педагогічне спрямування. І я думаю, що може навіть з цією спеціальністю можна психологом працювати, от, наприклад, на Майндлі. Ну, я намагалася зараз зареєструватись з заліковкою, але сказала, треба диплом. Ну, чекаємо ще два роки. А, ну, в дипломі там буде написано все це, там вчитель, там культурно-просвітницька діяльність, перекладач і так далі. Неочевидні, ну, в садочок, у нас багато в садочку, от троє людей працює в садочку, один працює в стадії ю ей онлайн-школа, а інші всі, якщо хто працює, не за спеціальністю. От я працювала теж сама, ну, від себе репетитором англійської мови, просто так. І, але, ну, якщо не на програмі, то не особливо знайдеш. А якщо якісь професійні платформи, то там вже вимагають о, диплом. Просто так студентом не влаштуєшся. Ну і тому багато студентів працюють о, не за спеціальністю, а за гроші. Ну, я думаю, можна і в ай ті-фірми, от будь-куди, де гроші, там англійська мова треба, то будь-куди, я думаю, можна навіть студентом, якщо там нормально працювати. Але, знову ж таки, очників не всюди беруть, бо питають, як будеш балансувати між о, навчанням і роботою. Ну, от чесно, я не знаю, от прямо всі знання, чи вони будуть о, використовуватися. Ну, безумовно, вистачає тієї бази, тобто є те, що буде, але от що прям все, то воно не буде використовуватися у роботі, тобто це так для загального розвитку. Чесно, я не питала, але знаю, на першому курсі нам казали, що є танці, хор, там багато чого, і в нас дехто пішов. Ну і плюс на кафедрі дуже часто бувають іноземні спікери, розповідають там про літературу сучасну, то теж можна прийти послухати.
Теж багато публікується, от особливо для третіх, других, третіх курсів, для першого курсу магістрів. Академічна мобільність там є зараз в Німеччину багато, навіть на Тайвань нам пропонували. Ну, але це, я думаю, для тих, кого, ну, кого цікавить там, да, іноземний досвід, а я більш тут <laughs> осідло спосіб життя. Е, можна поїхати на академічну мобільність до Німеччини. Для цього треба здати або німецьку, або англійську мову на бе два та вище, і навчання буде, відповідно, німецькою або англійською за вибором. Ну, а щодо програми, я не знаю, ну, мабуть, а, там були оці програми, оці крос-програми, і там теж зарубіжна література, тобто, ну, мабуть, от англійською або німецькою. Яких країн, на жаль, не знаю, література буде. Ну, по-перше, це педагогічне спрямування, тобто, якщо йти на філологію, там буде більше переклад, оці, я думаю, прикладна лінгвістика, а тут є психологія, є педагогіка, тобто спеціальність, вона, я думаю, більш така різностороння, багатогранна, а тим, що можна от і поєднувати і викладач, і перекладач, лінгвіст, філолог, оці всі можливості. Ну, і ще чим, ну, мабуть, ну, от я знаю, що на філології теж є література, от, тобто література це не тільки тому, що в нас зарубіжна, а ще, до речі, зарубіжна, вона тільки західноєвропейська, от там Сходу був тільки перший курс літератури Давнього Сходу, а далі йдуть Західна Європа і Америка, тобто для того, для тих, кому подобається, я думаю, саме те. З крутого це те, що в нас друга зміна, я думаю, вона більш зручна, ніж перша, адже перша це на восьму двадцять, і ну, важко прокинутись, по-перше, по-друге, тривоги в нас зранку, і як доїхати, якщо на лівому березі. А ще не орендуйте квартиру на лівому березі, зараз це тільки на правому, поки війна. І ну, друга зміна, і вечір, от, ну, на вечір і далі ну, до сьомої максимум, тобто ще є час, і вдень зранку можна працювати, бо, я думаю, більшість о, робіт різних, то вони на ранкову зміну. Навчання було дистанційне у нас перший курс, я знаю, цей курс перший був дистанційний, а далі, кажуть, будуть всі вже очно ходити. Ну, от проблема в тому, що якщо з дистанційного переходити на очне, то от важко, ну, як то сидів вдома і весь час якби вільний, але ти не концентруєшся, коли сидиш на дистанційці, то постійно десь лекції не слухаєш, на семінарі там вмикаєшся, а тут же повністю концентруєшся на навчанні, але от мінус, да, що по годині їздити туди-назад. Це от нормувати свій режим, бо я знаю, що багато хто там одинадцятий клас і так далі закінчував на дистанційці, тобто це, ну, от, можна було прокидатись, коли хочеш, лягати спати. Тут же буде чітко о, час, коли приходити і йти додому, тобто треба от графік там сну і так далі підредагувати. А, ну і навчитися самостійно там свій бюджет, це все робити, бо доведеться самому купувати там продукти. До речі, у нас мінус, що немає їдальні з гарячими стравами. У нас є в червоному корпусі, але ви не встигнете туди ходити, бо десять хвилин перерви, поки прийдете, все вже пара. Тут є булочки, там кава, чай, але неповноцінний обід. І проблема, ці вендингові автомати, там друга зміна, якщо приходиш, все майже розібрали, особливо не поїси.
Кажуть, багато читати треба, от читати дійсно багато треба, але от є лайфхак – це читати в скороченому варіанті, а просто потім з повного тексту брати цитати. От викладачам дуже подобається, якщо у вас є підготовлені цитати, і так вони розуміють, що ви читали повністю текст, і за це можна отримати більше балів на семінарі. А щодо самої спеціальності, от можете, звісно, читати а, список літератури, який дали, можете читати за літо, якщо не ліньки, да, знаю, ніхто не любить, в школі цього не робили. Але хоча б якщо ознайомитися з коротким змістом, то буде легше вже на парах, бо треба раз на тиждень читати повноцінні романи, це триста-чотириста сторінок, ну, якщо в оригіналі. Тобто, якщо вже знати зміст, то буде набагато легше, ну і цитати підготувати. А з мови, от були в нас два таких плюс-мінус важкі предмети, я не знаю, чи це від викладачів залежить, чи самі предмети важкі. Перше – це теоретична фонетика, ну, бо там вас а, змусять повторювати акценти різні, от американські, британські, там, ну, воно важко от людині, яка не native speaker, то важко ці всі акценти а, повторювати, ну і слухати їх, відтворювати, ну, але це, я думаю, для загального розвитку більше, воно в житті не знадобиться. І історія англійської мови, там треба було досліджувати етимологію слів і досліджувати її аж до прадавніх часів ще англосаксонських. А, і, ну, воно просто не читається. От там такі слова, що, ну, якщо не, ну, транскрипція теж воно не читається. Тобто, якщо не знати, як воно, ну, під кінець вже півроку може нормально, а на початку от буде важко з цим всім ознайомитись, бо це все-таки новий е, прошарок знань, якого в школі немає, думаю, багато де нема. Ну, але він теж для загального розвитку, ну і більш для розуміння а, схожості слів між різними західними мовами. <laughs> Дякую за увагу, до побачення.